10 липня, середа. Коли твоя охорона Господь. Частина 2. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я, покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, і визволю, і прославлю його. Псалом 91, 14 та 15 вірші. Не кращою була ситуація, коли ми вивозили людей із Чернігова. Місто горіло. Тому люди вибиралися через поля і ліси, хто як міг. Наша команда розуміла, що Київ звільнений, а далеко на сході ще є окуповані міста, з яких люди хочуть, але не можуть виїхати. Отримавши благословення пасторів, ми вирушили на схід України. Почали із Сєвєродонецька та Лисичанська. Наш маршрут щодня становив 800 або 900 кілометрів. Щоранку вставали і їхали. Інколи в авто не вистачало місця для всіх, тому люди їхали в багажниках. У мене було багато бронежилетів для евакуації людей та обладнання машини від обстрілів, щоб кулі й осколки не поранили людей. Коли твоя охорона Господь, жодні кулі не страшні. Я перевірив це на собі. Одного разу російські військові поцілили в нас касетною бомбою, що розсипалася на багато маленьких бомб. Ми наїхали колесом на міну, вона вибухнула, і ми залишилися без машини. Довелося тікати, бо почали летіти снаряди. Ми були в повному екіпіруванні і покладалися на Господа, тому нічого не боялися. І зараз ми живі тільки завдяки Його всемогутній руці над нами. Ми вивезли понад 2500 осіб, а потім уже перестали рахувати. Із них 30-40% евакуювали із червоних зон, де бойові дії точаться постійно. Ці люди могли загинути, якби ми їх не допомогли. У мене троє дітей, тому я міг спокійно покинути країну, але навіть не мав такої думки. Моя дружина мене повністю підтримувала. Я знаю, що ночами вона плакала, молилася, і її підтримка давала мені сил. Я казав їй: ворог у нас на порозі, я не можу втікати зі свого дому, своєї країни. Я маю бути тут і захищати, бути корисним для народу.
Бог промовляє до мене: ти можеш багато тут зробити. Звичайно, було важко морально, проте кожну поїздку ми віддавали в руки Бога і сподівалися повернутися живими та неушкодженими. Одного дня я телефонував дружині та сказав, що нас обстрілюють, попросив молитися і попрощався з нею. Вона розповідала, що спочатку їй було страшно, а потім вона почала славити Бога і на серці стало спокійно, Божий мир наповнив його. Я знаю, що багато хто втомився і опустив руки, але зараз не час. Ми не маємо права здатися, нам слід боротися, а не розслаблятися. Я зміцнився в Господі, і коли виникала думка зупинитися, не продовжувати допомагати, їхати до сім'ї, Бог показував мені, що Господь використовує мене для своєї справи і завжди й усюди поруч. Довіряйте Всевишньому, покладайтеся на Нього, і Він покаже вам праведний шлях.